Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити до 100 тисяч доларів нагород для трейдерів від STON FIRE. STON FIRE – найкращий DEX на TON, оголошує про запуск конкурсу з динамічним призовим фондом. А цей фонд залежить від активності користувачів. Ну, по-перше, що нам потрібно робити? По-перше, ми беремо участь в конкурсі. Для цього переходимо в бота, посилання я залишу в описі під даним відео. І в самому боті прикріплюємо свій гаманець TON, тобто кидаємо адресу свого гаманця TON. Я взяв адресу гаманця з Tonkeeper. Торгуємо будь-якими токенами в парі з TON або USDT на STON.fi. Посилання також залишу в описі під даним відео. Можна торгувати і на інших платформах, які використовують пули STON.fi. За кожен долар об'єму отримуємо по 100 балів та бонус в 10% до балів за кожен день торгівлі підряд. І призовий фонд у Stone на цій події стартує з суми 30 тисяч доларів. Тобто зараз цей пул тільки стартував і зараз пул нагород 30 тисяч доларів. Але з кожними 5 мільйонами доларів торгового обсягу цей пул збільшиться на 1000 доларів. І він максимум може досягнути 100 тисяч доларів. Тому, в принципі, спокійно, реально може бути таке, що пул буде 100 тисяч доларів. І всі, хто беруть участь, поділять даний пул. Дедлайн цієї акції буде 10 березня. Тобто, в принципі, у нас є доволі багато часу, майже 20 днів, тобто десь приблизно у нас є 3 тижні, щоб взяти участь. В принципі, це реально smart для тих, хто торгує на STON.fi. І, в принципі, реально, ну, це халявні гроші. Тому обов'язково беремо участь, всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую всім за увагу, слава Україні!